Добрий день, я Гордійчук Максим, практикуючий лікар, лікар вищої категорії. З системою MegaGen AnyOne працюю з самого початку в Україні, і коли вона з'явилась. В даному випадку я хочу з вами поговорити про систему MegaGen AnyOne і відповідно систему дентальних імплантів. Це базовий набір, ви бачите, який застосовується для постановки дентальних імплантів як на верхню, зрозуміло, так і на нижню щелепу. Нічого складного в ньому нема. Ви бачите набор сверл від пілотного до самого широкого, який відповідає діаметру шість і дев'ять міліметрів. Не знаю, чи повинні вам ви будете застосовувати в вашій практиці такий, такий діаметр. Ви бачите набор римерів, які застосовуються для того, щоб уникати компресії кортикальної пластини нижньої відповідної верхньої щелепи. Ви бачите подовжувач, ручні і механічні імплантоводи, піни паралельності і ключ, який застосовується відповідно для постановки дентальних імплантів. В наборі також представлені два варіанти викруток: коротка, довга. Коротка викрутка застосовується, коли вам заважають, можна сказати так, в кавичках, зуби антагоністи, це дистальні позиції дентальних імплантів. Довга, щоб вам не заважали зуби-синергісти. Це будь-які варіанти, коли ви ставите одиночний імплант і рядом є зуби. Якщо ми говоримо про дентальну імплантацію, то відповідно ви можете після пілотного сверла застосовувати різні діаметри імпланта, щоб дойти до нужного вам діаметру, який ви запланували спочатку, враховуючи дані комп'ютерної томографії, що є найліпшим варіантом для дентальної імплантації. В подальшому в протоколі не забудьте застосувати ример, тобто відповідно до обраного імпланту, тобто чотири нуль, значить чотири нуль останній буде варіант римера, який, знову ж я говорив це, буде застосовуватися, якщо ви не хочете отримати лізіс кортикальної кістки навколо дентального імпланта. Ці імпланти ставляться субкортикально, і це дуже важливий момент, бо довжина імпланта на коробці, який написано десять міліметрів, а фактично, коли ви будете їх ставити, враховується довжина і довжина імплантів, коли ви застосовуєте сверла, і фактична довжина імпланта дев'ять з половиною міліметрів. Це зроблено для вашої зручності. Тож довжина сверла десять міліметрів, довжина імпланта дев'ять з половиною. Ви пропилюєтесь на десять міліметрів і ставите імплант, враховуючи цю ситуацію, і ставите його під кісткою.